Хтось хотів, щоб я селфі знімав. Himself, як то кажуть. Ну ок, от я, от машина. Я навіть не думав, що я сюди вернусь. Конторка та що. Ну ладно, не будемо грустно. Сьогодні в нас 29.11.2015, зараз 15 по 12. Ну, для чого я це все кажу? В принципі, мене запросив друг на зустріч Жигулів. Хочуть робити щось типу клубу. І, ну, ідея прикольна. Тільки от чомусь в мене така думка, класно б мати клуб просто задньопривідних тачок. Що там будуть всі задньопривідні. Жигулі, Москвичі, Волги, Іж-Ода, БМВ, Мерседес, та навіть Крайслер, Мустанг, та пофіг вообще. Все, що є задньопривідне. І з передньомоторною компоновкою. Ну, це вже мало важливо, тому що більшість тачок вони з передньомоторною компоновкою. Задньомоторною їх досить мало. Знову ж таки, я відхилився від теми. І в чому, от, бляха, вітер.
Стики для хвоста.
І от в чому я бачу плюс такого клубу?
Що я тут роблю? Вибачай, чувак.
Якщо його зробити і робити якісь івенти, зустрічі, покатушки.
Варіантів як таких, не пролізу, га?
Ну, от навіть покатушки більше попор, бо зустріч, вони вже в горлі сидять, всі зустрічаються, тільки толку з того ніякого. Подивилися, покрасувалися тачками, все, роз'їхалися. Все, ну це весь клуб. Де клуб? Нема клубу, просто люди зустрілися, похихікали, поржали, роз'їхалися.
От ба.
Так, на мою думку, клуб – це люди, які готові тобі допомогти в будь-який момент, наприклад, надати якийсь гараж, інструменти, прийти, допомогти, щось порадити, пхатися командою в автоспорт. Та, от приїхало, наприклад, 4 «Жигулі», ви всі одна команда, у вас там, припустимо, одна технічка на всіх. От, і ви там ділитесь запчастинами, допомагаєте один одному саме на змаганні, от, і так далі. Але от, ну, що саме я мав на увазі?
Не бабай.
Коротше, я приїхав зарано, бо тому що казали, що на першу зустріч це ще там під'їжджають, думають, від'їжджають, срака, мутика. Ну, не суть, ми відхилилися від теми. Так от, до чого я це все веду? На мою думку, клуб – це люди, які мають спільні інтереси, які допомагають один одному, і які допомагають всім разом, ті, хто є в тому клубі, та, от кістяк. Не кажу про тих, що там час від часу приходить, таке, напевно, в будь-якому клубі є. Один-два на зустріч пішов, ах, хі-хі, ля-ля. До сраки то все. Клуб – це, ну, нехай буде 10 чоловік, Які, чуваки, їдемо всі в Франківськ на слалом. Їдемо. Хто їде? Список, хто їде, хто на чому машину везе, яка їде своїм ходом. Якщо немає, щоб машина добралася або не хочете по дорогах розбивати її, лафета, прицеп, або домовитися за автовоз. Ну, в принципі, це трохи по грошах тяне, але я не думаю, що це буде накладно. От, і ви приїхали всі разом, віддубасили, хтось поламався, хтось не поламався, хтось виграв, програв, неважно. Там домовилися, що залишається на ніч, скинулись з бабками, зняли там готель і так далі. Там пройшло один-два дня, припустимо, вернулися назад до Львова. Якщо там деталями обмінялися, ну, якщо поламалися і так далі. Оце, на мою думку, оце і є клуб. От. І з того самого випливає той самий прикол, от як мені багато пацанів говорили, типу, та, типу, от ми ганяємо. Коли розказують мені, там, що по місту ганяють, чи там приїхали на північну, два рази стартанули на стоковому двіжку на драгу, от, все, ми ганяємо. Та до сраки, це не гонки. Гонки – це коли ти готуєш тачку, готуєшся сам, наробляєш якусь практику, вмієш водити, приїжджаєш на гонку і всіх там. Оце є гонки. Оце і є гоночна дисципліна. А коли мені кажуть хлопці, ну, вони знають, кого я маю на увазі. Я не поїду в драг, бо там роблені мотори, я не поїду в спринт, бо мені шкода гранат, я не поїду в слалом, та бо тому що там всі підготовлені, а я буду на стоці. Хочеться мені сказати от їм отак одне. Тому що то, чим ви страдаєте, це не є спорт. І кажете, я там крут. Реально автоспортсменів, які є на даний час в нашому місті, можна, напевно, перерахувати на пальцях двох рук, може на пальцях чотирьох рук. Все. Всі решта це, ну, які хочуть здаватися, а не бути. Я себе не вважаю автоспортсменом. Я виступаю, де я можу, де я бачу за потрібне, і де я бачу, що я можу якось покращити свої навики, а не просто, ну, виставити себе посміховиськом. Та на любительських так всяких покатушках я можу приїхати, понавалювати, що в мене 1,2, просто для себе. Якщо ви думаєте, що я там приїхав, о, всі ржуть з мене, хочете ржіть, то ваша справа. Думаєте, що ви самі круті? Докажіть.
Ви думаєте, що швидше всіх? Вийдьте на якесь змагання, де є телеметрія, на драгу, вальніть всіх, та тоді ви будете краще всіх. Якщо ви просто, от я виїжджав на північну, взув якусь там, ну, припустимо, Honda чи BMW, яка напіврозвалювалася, в якої мотор досить, ну, взагалі не їде. Тобто показник, що тачка зовні гарна і що вона їде, зовсім, ну, різні речі для тих, хто розуміє. Для тих, хто не розуміє, вони будуть: ой, я BMW обігнав. Вчора в мене був випадок в знайомого, москвич, 2140. У мене в самого був такий москвич. Я знаю, на що він здатний, я знаю, як він їде, знаю, як він крутиться, що він може. Тачка дуже класна, коли вона жива. Тачка на даний момент не в стані, тобто її треба доводити хоча б до простого робочого стану. Я йому це пояснив, що він буде з нею робити, його справа. От, тобто для початку просто, щоб тачка була в стані. Якщо вона не в стані, ні про які гонки, настройки, будовку корча і так далі мови бути не може. Просто спочатку доведіть машину до робочого стану, щоб вона була на ходу, щоб ви могли прийти, завести її і їхати. Незважаючи тут ніч, день, тепло, холодно. Тобто, незважаючи на ці всі моменти. Якщо ви зробите хоча б це і зможете в такому стані підтримувати машину хоча б рік і при цьому виступати на змаганнях, тоді я з вами погоджуся, та там будуйте корч, ганяйте, і корч, дуже не люблю того моменту корч. Що таке корч? Кому треба той корч? Нікому не треба. По факту людині треба автомобіль, який придатний для певних умов експлуатації, який під нею готовий або готується, який зможе їх витримати, хоча б при частковому навантаженні. От, оце і є автоспорт. А то ж там кричать корчі і так далі. А, і ще один мій знайомий мені написав: я хочу корча, щоб він валив всюди. Не буває машини, яка валить всюди. З практики більшість автоспортсменів, які є у Львові, роблять тачку під слалом. Слалом завершується, і вони можуть кататися в інших дисциплінах.